Всім привіт, з вами я, Флукер, і я вирішив піти з Ютуба. Гаразд, я жартую. І в цьому відео ми подивимось реакцію моїх друзів на те, що я йду з Ютуба. Ну що ж, погнали. Алвапу, ну що ж, привіт, Алвап. Привіт, тут таке діло. Яке? Я вирішив піти з Ютуба. Ам, що реально? Да, не треба, в тебе більше сімка. Ну, так вийшло. А через що? Так просто. І тут я йому вже пишу: гаразд, я жартую, ти попав у відео. Ні, не йди, в тебе ще все попереду, скоро десять тисяч. Він, напевно, ще не прочитав оце повідомлення, тому пише стоп. Ну, я вже починаю сміятися, ха-ха. Боже, я вже подумав, передай всім привіт. Всім привіт, давайте зробимо великий актив, щоб Флукер мав мотивацію знімати відео і ніколи не покинув нас. Ну да, це я підтримую. Тому ставте лайк. Бувай здоровий, ага, щасливого Різдва. Тобі теж. Ну що ж, ось така була реакція Олвапа. Ну що ж, ідемо далі. К'юду. Ну що ж, привіт, К'юд, я вирішив піти з Ютуба. Привіт, розумію тебе. Була якась причина? Так, просто я вирішив, що я вже великий для Майнкрафта. Мені теж Майнкрафт набрид, і я знімати теж уже не хочеться. Гаразд, я жартую, ти попав у відео. Ха-ха-ха. Ну да, тут уже зрозуміло, що я пошуткував, лютий, ну тут уже пішли дуже імбовні картинки. Так, гарного настрою, бувай. Дякую з Різдвом, тебе теж. І, до речі, я вас теж вітаю з Різдвом. Це була реакція К'юда. Ну що ж, йдемо далі. Або Майнпро. Привіт, Слава, привіт. Я вирішив піти з Ютуба. Як? Так вийшло. Зрозуміло, нам буде не вистачати тебе на Ютубі. Гаразд, я жартую. Ти попав в Ютуб. Передай всім привіт, ага. Фух, всім привіт від Майнпра. Я вже почав сумувати, налякав діда. Ось така була реакція Майнпро. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер, всім пока.